Вітаю на каналі Магія Таро. Відповідаю на питання в ваших коментарях. Що заважає бути з дітьми? Таке питання цікаве прийшло. Що заважає бути з дітьми і чи відбирають дітей магічно? Скажіть, покажіть. Ну, да, магічно відбирають. Вийшло. Одразу. Маніпуляція відбувається, магічна. Так, що заважає бути з дітьми? Ще раз питаю, що заважає бути з дітьми? Жінка старшого віку по глупості, бабуся заважає по дураку. Не розуміє, якусь робить якісь дурні речі, що попало, робить, не розуміє, що робить. Так, навіть не розуміє, навіщо це, вона не справиться з цим, але хоче дійсно відібрати дітей. І чи роблять магічно? Дивіться, хтось хоче бути з вашим чоловіком, в когось кохання з вашим чоловіком, або з дружиною, якщо дивляться чоловіки, перегортайте. І ці діти, вони заважають. Ось. І така ситуація вийшла, що хтось просто добивається розлучення, щоб ви розійшлись, розірвались стосунки, щоб не були разом. У вас захист, до речі, родовий захист вийшов, що предок роду захищає. І така ситуація, що хтось робить так, щоб ви страждали, мучились, щоб діти не були з вами, а хтось робить вам в цей самий момент розсорку, остуду, розлучення, щоб ви розійшлись. Але виходить, що вам треба йти, а діти залишаються там. Ось так. І вони там нікому, ці діти, не потрібні будуть. Тому це глупа затія. Але якась жінка вас ненавидить до такої степені, що вона хоче зробити вам якмога болячіше. Робить шкоду, щоб вам було больно, щоб ти була без дітей, або ти був без дітей, що знає, що це вас буде ранить. Ось, а хтось в цей момент не думає про все інше, думає просто, як стати на ваше місце і бути з вашим чоловіком. Це магічний вплив. Да, дев'ять мечів на королеву кубків. Це ви. Отшельника робить соперниця. Це в роботі зараз. Допомоги, щоб не було. А морочки ставлять, ви під загрозою. Агресія. Чоловік або та друга половина, пара агресивно до вас ставиться. І зараз мастер працює прямо зараз в роботі мастера. Карта Сонця – це ваша енергія, що ви дуже енергетично сильна людина, їм з вами важко. Вони давно це вже намагаються зробити, вони нічого не можуть з вами зробити. У вас Божий захист є.
Але чиститься все одно треба, з цим важко жити, і воно може блокувати вам фінанси, і стосунки. І ви б вже й самі пішли з такої ситуації, але не можете піти, бо діти там. Дітей ви кинути не можете, йти нема куди. Заперечую негатив. Прибираю. Складна ситуація, треба чиститися. Заперечую, заперечую. Відливки воском. Ще раз кажу, звертайтесь до мене, зробимо всі комплекс заходів. Відливки зробимо і чистки іншого характеру, і захисти різнопланові зробимо, духів карт підключимо. Заперечую негатив, заперечую негатив. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, сили створіння, стихії, духи карт. Прошу захисту для всіх, хто зараз мене дивиться. Очистіть до стану природного ідеального вашого здоров'я, фізичного, енергетичного. Приберіть весь негатив, все зле лихе, все, що вам магічно чіпляють, всі впливи, всі втручання. Поверніть тому, хто це робить, не на переклад, не за кольцовку особисто на них. По Верховному суду буде так і так є, по справедливості буде так. Так, і, навірно, це оця така ситуація, що ви в глухому куті зараз, що нема виходу. Це, е, скоріш за всього, що це ваше кармічне відпрацювання. І оці люди, що навколо вас, у вас з ними якісь кармічні зав'язки. Це також треба чистити, прибирати. Зараз будемо робити регрес. Також запрошую до себе на індивідуальні процедури, на регрес. Дуже корисно. Життя змінюється на краще. <clears throat> Проблеми відходять. Стоять, захист стоїть на роботі, не дають мені балакать. Дивимось, яка кармічна зав'язка. Де, покажіть, де сталася та кармічна зав'язка, що тепер ви опинились в такій ситуації складній. Де зав'язалася кармічна зав'язка з тими людьми, які вам зараз шкодять, можливо, в минулих життях. З чоловіком з вашим карма. Карта Маг вийшла, вже магічні розборки були ще в минулих життях. Так, оця жінка, яка хоче на ваше місце, вона була парою. Була парою з цим чоловіком, з яким ви зараз, вони були пара. Ви магічно втручались, розбивали цю родину. Тепер маєте навпаки. Так, тепер маєте навпаки. У вас є в цьому житті інший, інший чоловік, інша людина до вас повинна була прийти, і життя повинно було скластись іншим чоловіком, з іншою людиною, з якою би ви були щасливі, яка б не була до вас така агресивна. Але так, як у вас кармічне відпрацювання, ви пішли на відпрацьовку карми. Зараз ви цим активно займаєтесь. Тож не треба агресивно ставитись до цих людей, треба вибачитись Ну, подумки вибачитись, сказати, що я розумію, що ви маєте право до мене так ставитись, що я винна або я винний, каюсь, я більше шкоди нікому не роблю і робити не буду, і зрозуміла, що так не можна робити, або зрозумів, що так не можна робити, і вищі сили, пробачте мене, я розкаююсь. Ми розкаюємося і просимо пробачити, да буде так і так єсть. Прошу провести черту під скоєним нами в минулих життях і більше не наказувати нас за скоєне. Та буде так і так єсть. Вищі сили допомоги прошу, прошу прибрати це кармічне відпрацювання, розв'язати кармічний вузол, не наказувати більше. Так, скажіть, покажіть, чи розв'язаний кармічний вузол? Ні, перешкоди, не розв'язаний. Так, що у мене з картами? Це я колоду взяла неправильно. Я не дивлюсь перегорнуті значення, це все треба читати як пряме значення. Дивіться, перешкоди. Хочуть, щоб ви над цим ще попрацювали. Навіть, можливо, відкупились від цих людей, що вам шкодять. От що вони хочуть від вас, там, вашу квартиру, вашого чоловіка, що їм треба, віддайте. У вас інша доля і щасливіша набагато. Хай заберуть, відкупіться. Скажіть, оце все від... оставляю, віддаю, погашаю кармічну заборгованість. Заздрять. Ви краще і все. Прибираю негатив, заперечую. Хай заберуть то, що їм подобається. Це вам не на користь, воно вам радості не принесе. Прибираю весь негатив, знімаю нулю, вищі сили, прошу допомоги, розв'яжіть, розв'яжіть кармічний вузол, не наказуйте того, хто дивиться більше. По Верховному суду буде так і так є. Перешкод більше нема. Зверніться на особисту консультацію, у кожного своя історія. З вами треба працювати, вас треба витягати з цього. Так, скажіть, покажіть, чи залишаться діти з вами? Чи залишаться діти з вами? Чи будете ви разом з дітьми? Та що ж таке? Шість меча. Ну, це гарно, що воно вийшло перевернуто, хай буде перевернуто. Шість меча – це розлучення, що це ні, не, не залишитись разом. Але так, як воно перевернуто, значить залишитись. <laughs> Колоду. Стоїть захист на роботі. Не дають мені працювати. Все путають, мішають. Так. Переплутана вся колода. Все переплутано. Зараз почистимо колоду, ще спитаємо.
Так. Захист на роботі. Рекомендую відливки воском. Зверніться до мене або до моєї сестри. Ми дуже добре це робимо. І це буде не тільки відливка, це буде комплекс процедур, які вас очистять. І приберу, прибереться ця ситуація негативна, що це непроста задача. Я знаю, що шукають люди, де в кого подешевше, звертаються до самих майстрів, які там взагалі за двісті гривень дивляться, але це вас не врятує, це вам не допоможе. Вам треба серйозна робота, серйозна, а, як, треба людина, яка дійсно може допомогти, і той, хто дійсно допомагає, це не робить безкоштовно, не бере мало грошей. Бо е, коли вам допомагають і ви за це платите мало, то у вас виникає кармічна заборгованість перед тою людиною, яка вам допомагає. І е, ну, там інші проблеми починаються, нема денег, і це ведмежа послуга, коли отак за безцінь щось роблять, а потім сили починають з вас тягнути. Ось, то краще за роботу заплатити. Заплатити стільки, скільки майстер каже. Боже, як заважають. І тоді ця робота буде вам на користь, не буде вам шкодити. Карма, до речі, ці кармічні відпрацювання дуже гарно лікуються откупами. Откупайтесь. І також майстер, той, який вас чистить, він може взяти цей негатив на себе. І йому потім чиститись треба самому. Це також треба враховувати. Так, все, колода почищена, питаємо знову, чи залишаться діти з вами, чи будете ви разом з вашими дітьми? Скажіть, покажіть, чи будете ви разом з дітьми? Да, ви будете разом з дітьми, діти будуть з вами. Ви це зробите. Це не буде легко, за це треба буде поборотися, і ви це зробите. Так. Чи залишились перешкоди, які заважають вам бути разом з дітьми і жити щасливе своє життя? Туз пентаклей, ви в процесі, ви жертва. Захищаєте дітей, є таке. Соперниця все одно є. Бабуся також проти вас. Старша жінка, може мама, може бабушка, не знаю. Вплив силою на вас є. Хочуть розбити серце, розбити серце, розлучитись з чоловіком, і щоб ви поїхали.
Але в той же час закривають вам шляхи. Тобто ви і піти повинні, і йти вам нема куди. Це не знущання, люди отримують насолоду від того, що вам погано. Що суть этого мероприятия, оці дві жінки, які на вас нападають, що суть мероприятия, що вам, щоб вам було якомога складніше, важко, боляче і щоб ви страждали. Борються за цього чоловіка, з яким вони вважають, що там мана небесна, куча денег, але це неправда, це не так. Вся проблема в цьому чоловіку, він також не дуже красивий. Ну, цей він красивий, але не дуже енергетично красивий, що він не захищає вас, він вас підставляє у всіх можливих випадках і також насолоджується тим, що ви страждаєте. Він тоді відчуває свою значимість і тоді він стає краще, ніж ви. Насправді він відчуває, що ви краще, і це його дуже гнітет. Він не може це пережити. Тобто з вами борються ці люди. Це не ваша історія, не ваш чоловік, не, не ваші стосунки. Вам треба дійсно тікати з цих стосунків. Залиште їм все, якісь, шукайте роботу, влаштовуйтесь і е, тікайте звідти, відкупіться від них тим майном, який ви боїтесь втратити. Перекриваю негатив, знімаю нулю, все зле лихе, повертаю на болота, там цьому негативу схорониться, вас більше не торкаться, вищі сили, прошу, приберіть всі перешкоди, які заважають вам бути разом з дітьми і жити своє щасливе життя. По Верховному суду буде так і так єсть. Щоб змінити свою долю, треба трансформувати, да, щось. Не можна отак сидіти, як є, і щоб воно щось помінялось. Треба робити вчинки, треба вставати і міняти це все. Тож не бійтесь, виходьте з цієї залежності і будуйте своє щасливе життя. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.